Доброго ранку, з вами канал Горинич Змій ТВ. Сьогодні ми робимо теж розпакуночок лоту, який був виграний на сайті Віоліті для колекціонерів. Спробуємо це зробити однією рукою, як я вже робив попередньо. Зараз просто ліньки налаштовувати щось. Хочеться швиденько. А чи вийде? Невідомо. Так, дивимось. Як воно у нас заклеєно? Мені не зрозуміло поки що, як воно заклеєно. Так, ага. Ага. Отут у нас виходить, що заклеєно, да? Якось так ось. Давай. Так. Не намагайтеся повторити це вдома. Це дуже складна маніпуляція. Так, наче вже ніж нам не знадобиться. Дивіться, як виглядає наш ніж. Це лапулік. Так. Що у нас там? Так, дивимось. У, дуже брудненький чохол. Так, це у нас на британську виделку. Британська виделка на британську розетку Nintendo DS Lite. Так, добре. Що у нас ще? Ага. Ого, що там ще? Це якийсь. Це від джойстика якогось. Цікаво. Чи від якого це? Це мені так в нагрузку кинули. Бачите, вже наче нічого такого нема. Все попадало. Так, дивимося, що у нас тут. Та-та-ти-та-там-па-дам. Що написано? Easy. Easy Games. Легкі ігри. Окей. Опа. Що у нас тут? Дивимось. О, дивись. Воно ще в чехольчике, бачиш. Bigfoot. Окей. Що у нас тут? Це у нас фірмовий? Я поки не розумію. Ні, наче не фірмовий, але чому б і ні? Чому б і так? Це у нас що? Так. Have a fun with crosswords. Кросворди я люблю. Що там? DreamWorks Turbo. Super.
Super Stunt Squad. Добре. Що там ще? А, бачите, тут ще. А, це у нас від цього. Так, що? Соїнке. Соїнке манде. Іси. Буду переходити на ромську мову, бо люди деякі хочуть ромської. Так, ага. Серійник у нас затертий. Бачимо, що у нас стоїть тут R4 картка. Так, давай спробуємо відкрити. Однією рукою вийде, вийде. Так, моє лице там трошки видко. О, бачите, да? Наче виглядає непогано. Вмикаємо. А, це гучність, ні. Вмикашка в іншому місці, ось тут. Увімкнули. Ага, бачите, трошки жовтить нижній екран. Ну, головне, що він запускається. Так, запустився. Звук наче є. Ну, жовтить екран — це не проблема. А, у нас тут вон wireless меню. Ну, наче все класно, все грає. А, тут кнопки такі складненько натискаються, я зрозумів. Це оцю штуку, що я так розумію, щоб замінити. Грайте, вигравайте. Будемо розбиратися. Будемо дивитися, що тут і як. Дякую, що дивилися.